В ефірі новини дня десятого травня, і сьогодні у випуску ви побачите. З перших вуст всі подробиці загибелі жінки у Есманській громаді. Росіяни розпочали новий наступ. Д Р Г противника намагається прорвати кордон на Харківщині. У бомбосховищі Шостки діти створювали голубів миру. Російські військові вбили шістдесятичотирирічну жінку у селі Суходіл Есманської громади. Її онука отримала поранення. Журналісти на межі дізнались подробиці чергового воєнного злочину росіян. Росіяни вбили шістдесятичотирирічну жінку в Есманській громаді. Її сімнадцятирічна онука отримала поранення. Це сталося сьогодні вранці внаслідок обстрілу. За словами Есманського селищного голови Сергія Мінакова, подія сталася в селі Суходіл.
Жінка загинула, дитина знаходиться в лікарні. Суходіл. Дити, дитина, внучка Суланова була. Вчора були обстріли, внучка приїхала до бабусі. Я її особисто з-під обстрілу доставив. У Есмані першу медичну допомогу надали, потім доставили глухо до лікарні.
За словами директорки Глухівської міської лікарні Валентини Барахович, у дівчини поранення верхніх та нижніх кінцівок.
Поранення кінцівок верхніх, нижніх, стан, ну, на час госпіталізації середньої тяжкості. Я зараз не можу сказати, бо вона була на операційній, на перев'язках, на, ну, на операційній була. Ну, свідомості, свідомості.
Російські військові розпочали спроби прорвати державний кордон на Харківщині. За словами голови Харківської обласної воєнної адміністрації Олега Синегубова, усю ніч були обстріли кабами з ер ес зе ве та артилерією. Д Р Г ворога намагались прорвати кордон. Початок нового російського наступу підтвердив і президент Зеленський.
Протягом доби дев'ятого травня ворог обстрілював прикордоння Сумщини з різних видів озброєння. У Шосткинському районі в Середино-Будській громаді у селі Вільна Слобода пролунало два вибухи внаслідок ударів зі ствольної артилерії. По Рудаку відкривали вогонь також зі ствольної артилерії – вісімнадцять вибухів. По місту Середина Буда ворог скинув еф пі ві-дрон – один вибух. Вісім вибухів пролунало внаслідок мінометного обстрілу. По селу Прогрес нарахували чотири вибухи, теж внаслідок мінометного обстрілу. В Есманській громаді у селі Уланове пролунало три вибухи, ймовірно, внаслідок ударів зі ствольної артилерії. В результаті обстрілу пошкоджено лінію електропередач. По Бачівську відкривали вогонь з мінометів – п'ять вибухів. У Есмані чули один вибух внаслідок підриву еф пі ві-дрона. Суходіл – три обстріли, чотири вибухи, ймовірно, внаслідок еф пі ві-дрона.
Село Яструбщину обстріляли зі ствольної артилерії, пролунало вісім вибухів. У селі Кореньок пролунало п'ять вибухів внаслідок ударів з міномета. По Баранівці також били з мінометів – чотири вибухи. У Шалигинській громаді село Вовківка обстріляли з міномета. У Ходиному пролунало два вибухи внаслідок еф пі ві-дрона. Один вибух внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню. Два вибухи внаслідок ударів із міномета. Інформація про руйнування загиблих або поранених серед місцевого населення уточнюється.
У прикордонних громадах Сумської області, які не мають власних рейсових автобусів, запроваджені безкоштовні маршрути. У Шосткинському районі ними користуються мешканці Свеської, Березівської, Есманської та Зноб-Новгородської громад, інформує гуманітарна місія «Проліска».
Гуманітарна місія «Проліска» запровадила тридцять вісім соціальних маршрутів у Сумській області. Це дає можливість жителям безкоштовно дістатися адміністративного центру та вирішити життєві питання. Реалізацію проєкту здійснюється гуманітарною місією «Проліска» за підтримки Гуманітарного фонду для України ю ейч еф, Управління ООН з координації гуманітарних справ ОЧА України.
Мистецтво не тільки розважає, розвиває, а й допомагає відволіктися від поганих думок та лікує душі. У бомбосховищі шосткинські школярі у День Європи виготовляли голубів миру в техніці петриківського розпису.
Лікування мистецтвом. Саме за допомогою різних технік маленьким шосткинцям допомагають відволіктися у цей складний час. Заняття організовують у межах роботи психосоціального хабу «Місце сили», який розпочав свою роботу ще в березні дві тисячі двадцять другого року.
В нас зараз працюють групи для дорослих психологічної підтримки і терапевтичні групи для діток з проживання травми війни. Ми працюємо в різних напрямках. Це терапія мистецтвом і це арт-напрямок, але в цьому арт-напрямку діють різні групи. Це і малювання на воді, і традиційна наша нейрографіка, і петриківський розпис, і фототерапія, і монотипія. І якщо ми говоримо про дитячі групи, це хібукі-терапія в різних напрямках і в різних мікрорайонах нашого міста. І це ще також, якщо ми говоримо про діток, це, це малювання на воді, ебру.
Сьогодні у бомбосховищі діти з допомогою петриківського розпису створювали голубів миру. Захід приурочили Дню пам'яті перемоги над нацизмом, а також Дню Європи. Під чітким керівництвом досвідченої майстрині Лілії Горбель діти спочатку створюють фігурки голуба в техніці орігамі, а вже потім переходять до найцікавішого. Маленькими ручками вони пензликами старанно виводять візерунки. Такі майстер-класи, говорить вчителька, яка привела дітей, неабияк потрібні дітям зараз.
Я впевнена, що будь-який час, проведений разом, для дітей дуже корисний. Тим паче в цей час, коли вони дуже мало спілкуються. Вони дуже мало зараз проводять час разом, разом зі своїми вчителями, тому дуже важливо Залучати їх до подібних заходів для того, щоб у них була можливість розкритися, поспілкуватися, зняти таким чином стрес та надихнутися на навчання та на якісь рутинні буденні справи.
У всіх пташки хоч і схожі, але кожна по-різному унікальна. Кожна дитина отримала задоволення від виконаної роботи і від отриманого результату.
Мені подобається петриківський розпис, тому що там багато мазків інтересних. Мені подобається сьогодні те, що ми робимо. Ще мені дуже подобається малювати, і це моя улюблена техніка. Я свого голуба собі хочу залишити на пам'ять і мамі потім розказати, як я його робила, як я малювала на ньому про, ну, петриківський розпис.
Мені подобається дуже Петриківка, тому що багато кольорів можна використати, показати свій настрій. Е, Дуже цікаво розслабляється ця, коли е, від товстої пелюстки е, переходиш на тоненьку лінію, ну, це мені подобається. Для мене петриківський розпис е, по складності, ну, кожний, кожна техніка по-своєму має складність, і це один із таких більш-менш важких технік.
Мені дуже подобається взагалі малювати, а петриківський розпис – це дуже гарний вид мистецтва. Ну, я дуже люблю малювати, я малюю фарбами кожен день. А, і таким чином хочу добитися якогось гарного результату, щоб воно мені, ну, в житті воно мені стало в нагоді.
Волонтери дякують усім партнерам, які допомагають у роботі хабу.
Я хочу подякувати всім нашим партнерам, які діяли на той момент як волонтери в Україні, і партнерам, які нас підтримують зараз з Європи. Тобто в День Європи хочеться сказати всім дякую. Я хочу висловити дуже велику подяку Армії Спасіння в Бельгії. Це організація міжнародна християнська, яка допомагає зміцненню психологічного фронту Шосткинської громади, а також особисто Жану, який організував збір коштів в своєму храмі на хібукі-терапію для нашого міста. Звісно, нашому незмінному спонсору Алексу Декоку, який не шкодує власних коштів для того, щоб ми робили навчання для психологів Шосткинської громади. Також я хочу дуже велику подяку висловити Євгенії Заболотній, це медик з Німеччини, яка забезпечує хаб необхідними матеріалами для арт-творчості. Ми висловлюємо подяку всім волонтерам, всім психологам, всім амбасадорам нашого хабу за те, що люди віддають свій час, свій ресурс, Всю, всю ту енергію, яку вони можуть, для того, щоб зміцнити оцей найбільш вражений і найбільш такий під ризиком північ, регіон нашої України, північ України, нашу Шосткинську громаду.
Аби записатися для участі у заняттях, необхідно звернутися до волонтерів психосоціального хабу за телефоном плюс три вісім нуль дев'яносто вісім двісті п'ятдесят один п'ятдесят два шістдесят або ж на їхній сторінці у Фейсбук.
Вночі десятого травня на теренах Шосткинського району температура впала до позначки мінус три градусів по Цельсію. Такий показник зафіксували на метеостанції «Дружба». Це найнижча температура на Сумщині. На сусідній метеостанції «Глухів» було на два градуси тепліше. Вихідними на півночі Сумщини очікується прохолодна для цієї пори року погода. Часом невеликі опади. Вітер північний п'ять-десять метрів в секунду. В нічні години можливі заморозки від нуля до мінус п'яти. Температура повітря вдень коливатиметься від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів по Цельсію.